Коли востаннє вам щось не вдавалось? Впевнений, що це було не так давно. На нашому життєвому шляху постійно трапляються невдачі, і від них ніхто не застрахований. Скажу більше, невдача – це частина процесу розвитку та вдосконалення, але часто саме невдача стає причиною того, що ми перестаємо діяти. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Вінстон Черчилль. Ці слова Вінстона Черчилля дуже точно підходять до сьогоднішнього відео, адже саме сьогодні ми зрозуміємо, чому для того, щоб не втратити ентузіазму, потрібно концентруватись на процесі, а не на кінцевому результаті. Сьогоднішнє відео буде складатись з двох частин. Перша – це чому важливо навчитись отримувати задоволення від процесу, а в другій ми розберемось, як почати отримувати задоволення від процесу. У моєму житті кожна справа, якою я займався, починалась з бажання отримати кінцевий результат. Наприклад, коли з'являлось бажання розбагатіти, я намагався відкрити інстаграм-магазин. Коли хотілося визнання та слави, я починав активно вести інстаграм чи тікток. Та коли хотілося довести всім, що я чогось вартий і щось можу, я вступав у медичний. Так ставалось абсолютно кожного разу. І майже кожного разу, окрім останнього, мене чекала невдача. Вона була наслідком неправильно поставлених пріоритетів та бажанням досягнути кінцевого результату, замість того, щоб просто насолоджуватись процесом. Я ні в якому разі не кажу, що бажання досягнути певного результату – це погано. Це доволі добре розуміти, що є кінцевою ціллю ваших старань. Але при цьому це також небезпечно, коли головною вашою метою є кінцевий результат, а не бажання отримувати задоволення від процесу. Чому варто навчитись отримувати задоволення від процесу? Перше – це стійкість. Успішна людина – це не та, яка змогла придумати геніальну ідею, а та, яка змогла довести цю геніальність після сотні невдач. Наприклад, ось цього чоловіка звільнили з газети через брак фантазії. В подальшому він почав створювати власні мультфільми, у фінансуванні яких йому відмовили 302 рази. І цією людиною був Уолт Дісней. А це Майкл Джордан. Його не взяли у баскетбольну команду середньої школи через низький зріст. Чомусь мені здається, що тренер тієї команди зараз дуже сильно шкодує. До чого я вам це все говорив? Уявіть ситуацію, в якій б наші головні герої були сконцентровані на результаті, а не на процесі. Після 5 або 10 невдач Уолт би напевно сказав, що це просто не його. А Майкл після того, як йому відмовили, пішов би напевно працювати касиром на заправку, як і всі професіональні спортсмени в американських фільмах. Результат – це насправді важливо, але не настільки, як отримувати задоволення від процесу. Чим менше концентруєшся на кінцевому результаті, тим менше розчаровуєшся, якщо його не досягаєш. Просто задумайтесь, чи хоч одна відома людина досягла того, чого хотіла з першого разу. Друге, зрозумієте, чи займаєтесь тією справою, чи ні. Коли в нашій голові з'являється будь-яка ідея, будь то відкрити бізнес чи почати вести соціальну мережу, перше, що ми уявляємо, це кінцевий результат.
Той момент, коли ми отримали бажане – гроші, визнання чи славу. І це саме та пастка нашого мозку, в яку я потрапляв кожного разу, коли починав займатися чимось новим. Впевнений, ще не один такий, хто подумки витрачає гроші, яких ще навіть не заробив, або уявляє, як він став успішним та відомим після того, як почав вести Інстаграм. І найбільша небезпека тут криється в тому, що задоволення, яке ви отримуєте від цих фантазій, стає основною вашою ціллю. А про те, чи сподобається вам процес її досягнення чи ні, ви навіть не думаєте. Неважко здогадатись, що стається з людиною, коли її фантазії не відповідають жорстокій в лапках реальності. Хоча жорстока вона тільки для неї, оскільки для всіх інших вона просто нейтральна. Жорстокою вона стала саме тільки тому, що не відповідає вашим завищеним очікуванням. До речі, для тих, хто ще не бачив, на моєму каналі є відео про завищені очікування. Посилання на нього буде десь ось тут згори. Якщо ви, як і я, не доводите справи до кінця та кидаєте їх на половині шляху, рекомендую подивитись це відео. Так ось, якщо ви почнете концентруватись на процесі, а не на кінцевому результаті, ви зрозумієте найголовніше. Ви зрозумієте, чи подобається вам цей процес, чи ви це робите тільки заради вторинної вигоди у вигляді лайків, визнання чи грошей. Але як би це не звучало парадоксально, не завжди процес, який нам подобається, буде приносити задоволення. Отримувати задоволення від процесу – це також вміння, яке потрібно розвивати у собі. І це саме те, про що ми будемо говорити з вами в наступній частині відео. Тому додивіться його до кінця і перестаньте вже нарешті гнатись за результатом. Як навчитись отримувати задоволення від процесу? Перше, зосередьтесь на внутрішніх нагородах. Існує два типи нагород. Зовнішні – це ті, які власне є кінцевим результатом. До них відносяться гроші, слава, визнання та внутрішні, які є основою отримання задоволення від процесу. До них відносяться творче вираження, відчуття своєї вагомості в житті, коли ми допомагаємо іншим людям, також емоційне розвантаження та інші. Коли я сідаю писати сценарій для чергового відео, головна моя мета – це виразити свої думки та знайти для себе відповіді на питання, які мене турбують. Перед тим, як зняти це відео, питання, як отримати задоволення від процесу, турбувало мене тривалий час. Я ні в якому разі не намагаюся отримати кінцевий результат, тобто готовий написаний сценарій. Я лише намагаюся знайти відповіді на питання, які мене турбують, та в якійсь мірі творчо виражаюсь. Друге, зробіть свій процес приємнішим. Зробити процес приємнішим можна, змінивши умови, в яких ви знаходитесь, або те, як ви цей процес здійснюєте. Уявіть собі дві ситуації. В першій я сідаю писати сценарій за стіл, на якому лежить недоїджений бутерброд з недопитою кавою, світло відсвічує від екрану, поруч ходить дівчина і постійно гавкає собака. Так, такий процес навряд чи можна назвати приємним. А тепер давайте змінимо декілька деталей. Приберемо на столі, зробимо свіжу каву, приглушимо світло, відправимо дівчину гуляти з собакою і так, мало не забув, додамо трішки заспокійливої музики. Вуаля! За допомогою незначних змін ми досягли значного задоволення від процесу. Тепер це нагадує своєрідний ритуал. І з часом мій мозок буде розуміти, що після виконання оцих дій потрібно буде налаштуватись на написання сценарію та емоційного розвантаження. Третє. Не перетворюйте процес на примусову роботу.
Як я і казав вже на початку відео, існує безліч речей, які нам приносять задоволення, але це відбувається доти, поки вони не стануть нашою роботою і не доведеться виконувати їх по 10 годин на день. Знаю, що це звучить смішно для людей, які працюють велику кількість годин, щоб заробити гроші на життя. Але повірте, нічого хорошого від перепрацювань не вийде, окрім браку задоволення від процесу та нервового зриву. Намагайтесь будувати адекватний графік праці та відпочинку. Четверте. Знаходьте те, що приносить найбільше задоволення. У кожному процесі можна виділити дві частини. Перша – це та, яка нам приносить задоволення, а друга, яка не дуже. Мені, наприклад, подобається писати сценарії та монтувати відео, а от знімати їх вже не дуже. Тому я намагаюся взяти по максимуму від частини, яка приносить задоволення, і зробити більш приємною частину, яка його не приносить. Наприклад, я люблю каву, а саме фільтр каву з апельсиновим соком. Саме тому кожного разу, коли я сідаю знімати відео, я ставлю її поруч і попиваю. Також сильно мотивують мене відео Алі, і подивитись його один-два відоси перед записом власного – це вже як ритуал. А ще мені важко бути самим собою перед камерою. Тому я уявляю, що розповідаю це все своєму уявному другові. Ділюсь своїми проблемами та рішеннями, які я знайшов на просторах безмежного інтернету. І ось процес, який мені не дуже подобався, перетворюється на приємне заняття. Тому, якщо ти досі не почав отримувати задоволення від того, чим займаєшся, а робиш це заради кінцевого результату, подумай, як за допомогою перерахованих методів ти можеш це змінити, і дай мені знати, що з цього вийшло в коментарях. Сподіваюсь, що це відео тобі допоможе, як і допомогло розібратись мені. Дякую, що дивився його до кінця. Не забувай підписуватись на канал та ділитись з друзями. З вами, як завжди, був Олександр Голуб, та до нових зустрічей!